Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Валерій Залужний, головнокомандуючий Збройними силами України, у інтерв'ю виданню «Вашингтон Пост» пообіцяв, що Росія зазнає ударів з боку України по власній території. Однак ці удари можуть здійснюватися саме зброєю власного виробництва. Головнокомандуючий Збройними силами України запитав журналістів «Вашингтон Пост», чому він має запитувати у когось дозволу, що робити на території ворога. Чому він повинен думати, що українським Збройним силам нічого не дозволено там робити? Тому що Володимир Путін застосує ядерну зброю? Дітям, які помирають, підкреслив Валерій Залужний, все одно. На війні можна і потрібно вбивати ворога на його власній території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї, але стільки, скільки буде необхідно, підкреслив Валерій Залужний у інтерв'ю американському виданню. І це, звичайно, зміщує акценти війни. Адже до цього часу керівники провідних західних держав підкреслювали, що не хотіли б перенесення війни на суверенну територію Російської Федерації, щоб ця війна не закінчилася ядерною ескалацією з боку президента Російської Федерації Володимира Путіна. І от тепер ми бачимо, що головнокомандуючий Збройними силами України впевнений у можливості війни на території самої Російської Федерації. І, можливо, саме таке перенесення війни у майбутньому примусить Володимира Путіна замислитися над перемовинами щодо завершення або призупинення конфлікту швидше, ніж звільнення Україною її власних окупованих і анексованих Росією територій. До речі, про ці території. Головнокомандувач Збройними силами України у цьому ж інтерв'ю «Вашингтон Пост» підкреслив, що як тільки в Україні з'являться необхідні для цього ресурси, вона буде звільнювати окупований і анексований Росією Крим. Нагадаю, що звільнення Криму також завжди обговорювалося у західних колах як небезпечна подія, яка може розпочати ядерну ескалацію і привести до першого в історії після Другої світової війни удару ядерної держави по неядерній із незрозумілими наслідками цієї дії з боку російського політичного керівництва. Якщо в мене з'являться засоби, я щось для цього зроблю. Мені начхати, мене ніхто не зупинить, підкреслив Валерій Залужний у інтерв'ю «Вашингтон Пост».
З його точки зору, зараз Україні потрібно нарощувати кількість зброї, яка постачається союзниками, тому що вона досить серйозно залежить від інших країн у постачанні боєприпасів. Чим більше Україна зможе стріляти, тим менших втрат вона зазнає під час цієї війни. А проведення контрнаступу, який потрібний Україні для того, щоб повернути окуповані Росією території, вимагає ресурсів, яких, за словами головнокомандуючого Збройних сил України, йому все ще бракує. Таким чином, це досить відверта і серйозна розмова про те, як буде розвиватися воєнний конфлікт між Росією і Україною у найближчому майбутньому. Ми бачимо, що головнокомандуючий Збройними силами України настроєний на звернення до можливості звільнення всіх українських окупованих територій, і серед цих територій, звичайно, може опинитися і анексований Російською Федерацією ще 2014 року Крим, який, можна сказати, забезпечує легітимність і сакральність нинішнього російського політичного режиму. Нагадаю, що повернення Криму і необхідність його утримання за будь-яких умов об'єднує Володимира Путіна і російську націю більше, ніж будь-яка інша політична ідея. Ну і є досить важливим, що війна може бути перенесена Україною і на російську територію. Таким чином, те провалля, яке сьогодні вже існує між українським і російським народами, буде поглиблюватися із кожним роком цієї війни. Тому що, звичайно ж, коли російський народ дізнається про всі ці жахи війни, про які сьогодні знають українці, ненависть українців до росіян буде зустрічатися із ненавистю росіян до українців. І таким чином ми з вами будемо свідками багаторічного екзистенційного конфлікту між двома народами, які будуть робити все можливе для виснаження один одного. Якогось іншого шляху, звичайно, практично не існує. Треба усвідомити, що це той історичний шлях взаємного виснаження Росії і України, який вже розпочався ще 2014 року, а потім і 2022. І якщо на Заході хтось хотів би запобігти продовженню цього кривавого і небезпечного конфлікту, він, звичайно, має думати про закінчення цієї війни шляхом перемоги України. А перемога України є можливою, якщо Україна отримує ті самі гарантії безпеки від цивілізованих країн, у яких їй відмовляють аж до закінчення війни з Російською Федерацією. Таким чином ми потрапляємо у зачароване криваве коло, яким колись і будуть називати цей непростий історичний період. Між тим, цікаві новини є не тільки з точки зору коментарів головнокомандуючого Збройних сил України про необхідність перенесення війни на територію ворога.
Цікаві новини сьогодні і у митрополита Павла, очільника Києво-Печерської лаври від Української православної церкви Московського патріархату. Солом'янський районний суд Києва сьогодні змінив йому запобіжний захід. Замість цілодобового домашнього арешту вирішено, що митрополит Павел буде утримуватися під вартою з можливістю внесення застави у понад 33 мільйони гривень. Таким чином можна сказати, що те провалля, яке сьогодні існує між українською державою і московською церквою в Україні, також провалюється досить серйозно, збільшується. І митрополит Павло стає для російських пропагандистів символом мучеництва і необхідності подальшого продовження війни з Україною. Зокрема, про це сьогодні говорив очільник Російської православної церкви війни патріарх Кирил, який звернувся до очільників інших православних церков, які ще підтримують контакти з РПЦ, із вимогою засудити репресії проти православних в Україні, які чиняться українською державою. Хоча ми прекрасно розуміємо, що мова йде не про репресії проти православних, а про дії проти агентів російського впливу, які робили, роблять і будуть у майбутньому робити все, що від них залежить і не залежить, щоб Україна залишалася під впливом російської державності навіть після цієї кривавої, жорстокої і несправедливої війни. Я впевнений, що митрополит Павло, як і всі ті, хто його підтримує, зроблять зовсім інші висновки з сьогоднішнього рішення Солом'янського районного суду. Всі ці церковні конфлікти, вони, звичайно, ще попереду, тому що зараз Українська православна церква Московського патріархату у воєнний час просто не може розгорнути всі ці можливості, які вона має для провокування подібних конфліктів. І це також треба усвідомити, коли ми говоримо про перспективи суспільного розвитку в Україні, тоді, коли закінчиться ця війна. Адже ми бачимо, що у таких, як митрополит Павло, ще достатньо вірян, які продовжують підтримувати Українську православну церкву Московського патріархату як єдину легітимну інституцію для них самих. І, звичайно, канонічність Православної церкви України і підтримка її українським народом також має стати вагомим підґрунтям для того, щоб ніяких подібних конфліктів у майбутньому не відбувалося. Дякую. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам!